Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Читарина. Мене звати Іра, і сьогодні ми говоримо про одного з моїх улюблених письменників, якщо можна так сказати. Три книжки цього автора я прочитала і на цьому зупинятись не буду. Я думаю, я перечитаю всі книжки, які перекладені українською мовою. А тепер про все по порядку. Поговоримо про останню книжку Артура Гейлі, яку я прочитала. «Остаточний діагноз». Книжка, яку я купила через те, що я читала дві попередні книжки цього автора. Вони мені сподобались, і тому я не могла пройти повз цю. Про що ж тут розповідається? Сюжет цієї книжки розповідає нам про таку провінційну лікарню, де призначають нового голову медичної ради, який хоче вносити зміни в таку вже застарілу систему цієї лікарні і хоче щось робити на краще. Але в нього це не до кінця виходить, тому що є людина, яка протистоїть всім змінам, такий старий, старої такої закалки, антро... патологоанатом Джо Пірсон, який не хоче цих всіх змін, він вже старша людина, він знає свою роботу, він все знає краще. І ось тут відбуваються події навколо цього шпиталю. До речі, на основі цієї книжки був знятий фільм, це вже такий досить старий фільм, якихось тисяча дев'ятсот шістдесятих років, називається The Young Doctors, і там от якраз відтворюються події цієї книжки. Я цього фільму, звичайно, не дивилась, я взагалі не люблю старі фільми, але це так для довідки, щоб ви знали, якщо вас зацікавить ця історія, то можете також переглянути фільм. На звороті цієї книжки вказано, що вона вісімнадцять плюс. Я, коли її купляла, не розуміла, чому там саме вісімнадцять плюс, але коли почати її читати, то ви зрозумієте, чому там ця цифра вказана, тому що є кілька таких ситуацій, де описуються медичні процедури дуже так детально, так що деякі моменти мені було просто складно е, читати, тому що настільки все реалістично передано, що я просто, ну я не могла, я взагалі дуже е, боюсь всяких там лікарняних штук, відкритих ран, е, чогось такого, а тут настільки детально описано, що е, реально от важко було мені читати. Е, саме тому тут вісімнадцять плюс, тобто тут немає ніяких там е, е, сексуальних сцен чи чогось такого плану, це тільки через е, розписані дуже детально е, медичні операції. Е, взагалі, одразу хочу зазначити, що мені здається, треба було просто провести неймовірно велику роботу для того, щоб написати цю книжку, тому що вона настільки сповнена якоїсь такої медичної тематики, медичних термінів, такого життя лікарні. Тут настільки все точно Подано. Я взагалі не медик, я не знаю, можливо, там були якісь неточності, але для мене, як для простого читача, було е, настільки глибоко подано тему лікарні, що я просто здивувалася, наскільки письменник може е, подати не близьку для себе тему, тому що е, Артур Гейлі, він тільки письменник, він не є лікарем, абсолютно не дотична людина до медицини, і настільки глибоко, настільки гарно подати тему медицини, е, я була вражена, коли я читала цю книжку. Загалом поговоримо тепер трішки детальніше про мої враження, як я її сприймала, цю книжку, і чому я так довго її читала, тому що я подивилась на Goodreads, в мене я витратила двадцять два дні на прочитання цієї книжки. Вона не є такою дуже великою, тобто тут чотириста сорок п'ять сторінок, ну тобто це така не тоненька книжка, але середньостатистична. Але чомусь я якось досить довго її читала. Я е, на початку особливо дуже важко вона мені давалася, е, я її постійно відкладала, не було якогось такого зацікавлення. Але ближче вже до середини, там вже поза соту сторінку, вже якось історія закрутилась, вже було цікавіше. З самого початку в мене було якесь таке не дуже приємне враження про цю книжку, тому що на тебе якось так навалюються ці всі герої з першої там сторінки, з перших сторінок, в тебе там вже десять героїв, кожен працює на своєму місці, про кожного якось потрішки розповідаються, і ти така: оу, можливо, мені варто записувати, тому що я вже там на якихось сторінках двадцятих, тридцятих я вже забула, що там згадували вже про цю людину і хто вона взагалі така. Тобто це перша книжка, коли в мене виникло бажання щось записувати, щоб я не забувала, тому що тут немає такої якоїсь чіткої одної лінії, коли ви там читаєте про двох героїв, їхню любов і все. Тут такого немає. Тут є, ну, в принципі, так, як воно і є. Тобто це лікарня, і це реально так подано. Там один лікар, другий лікар, третій лікар, медсестра, ем, жінка, яка працює на кухні, пацієнти. Ну, тобто все досить так обширно подано, багато персонажів, і на початку вони всі на мене навалились, я не могла ніяк їх структуризувати, зрозуміти, переварити всю цю інформацію, і, можливо, тому початок в мене трішки якось так застопорився, і я повільніше її читала. Але далі історія вже м, так зав'язується, ти розумієш, е, які персонажі все ж таки є головними, розумієш, на що звертати увагу, вже трішки познайомився з цими всіма людьми, і далі воно вже йде легше, можна вже тоді е, простіше сприймати цю всю історію і е, читати. Приємно, що тут автор е, подає історію кожного персонажа досить так глибоко, тобто не одразу ми бачимо цю людину і все. Ми трішки знаємо про її минуле, ми знаємо, як вона прийшла в цю лікарню, що в неї там відбувалось до е, цих подій, які вже в книжці описані. Тобто ти знайомишся з людьми досить так глибоко, пізнаєш їхні якісь мотиви, їхні бажання, і це вже там до кінця книжки стають для тебе як добрі знайомі, з якими ти вже досить довго контактуєш. Для мене книжки Артура Гейлі е, характеризуються такою особливістю, коли в тебе є там кілька персонажів, там не один, не два, кілька, і вони ось так всі їхні події, їхнє життя, вони якось так переплітаються, і потім в кінці книжки ти розумієш суть. Тобто ти читаєш, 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 і в певний момент ти розумієш, до чого в книжці були ці всі персонажі. Тобто в нього немає другорядних персонажів, які там нічого не означають, просто про цю людину згадали і все. В кінцевому результаті кожна людина має своє місце в книжці, і це мені дуже подобається. Тобто, коли ти знайомишся з цією людиною, ти читаєш, і далі в кінці в неї от є завершення цієї історії. От всі е, романи Артура Гейлі, які я читала, вони саме для мене отаким характеризуються, що ти відчуваєш в кінці завершення. Ти розумієш, тобі все по поличках розклали, все ясно, і це насправді дуже приємно, тому що якісь такі фінали відкриті, чи коли ти сам маєш додумати, я не завжди таке люблю, а тут все чітко. Кожен герой на своєму місці, кожна ситуація зрозуміла, чому вона описана, чому так сталося. Якщо підсумовувати про ось цю книжку «Остаточний діагноз», я можу сказати, що я оцінила її на п'ять. Вона мені дуже сподобалась. Загалом, якщо не враховувати початок, вона йшла досить легко, вона була цікавою. Там під кінець трішки так історія для мене просіла, але потім ти знаєш, що це вже там буквально кілька сторінок тобі залишилось, ти вже все-таки на цьому ентузіазмі дочитуєш, і фінал він себе виправдав. Не все, звичайно, сталося так, як я думала, але задумка автора, вона для мене спрацювала. Тобто мені цей фінал підійшов, мені все сподобалось, тому моя оцінка п'ять. Я цю книжку можу щиро рекомендувати. Єдине, я спочатку хотіла, я собі навіть занотувала, що я мала сказати, що ця книжка не для всіх, тому що ось ці нюанси медичні, які там описувались, для мене були відразливими, але зрештою ви можете це пропустити. Тобто там буквально кілька сторінок чи кілька абзаців можна пропустити і далі спокійно читати. Тобто там немає всю книжку чогось такого відразливого, страшного. Просто ви це пропускаєте, далі читаєте повноцінну історію і все. Це саме стосовно цієї книжки. Але, як я сказала, я прочитала вже, це вже третя книжка цього автора, і я хотіла буквально по кілька слів сказати ще про дві попередні книжки. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар, якщо ви знайомі з книжками Артура Гейлі, якщо ви читали, або просто якийсь коментар в підтримку мого каналу, і обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ще досі цього не зробили, щоб не пропустити цікавих відео від Читарини.
І, як я сказала, в мене є книжка «Аеропорт», я її читала, напевно, в минулому році, і ще дуже-дуже-дуже давно я читала книжку «Готель». Я не знайшла її в себе на поличці, можливо, я комусь віддала і так її і не отримала назад, тому буквально по кілька слів стосовно цих книжок. Книжка «Аеропорт», вона досить така велика, тут більше ніж шістсот сторінок, це одна з тих двох книжок, які по шістсот сторінок я прочитала. На початку це було дуже складно читати її. Тут історія про аеропорт, тут було дуже багато таких складних аеропортних штук, які я б, можливо, навіть опустила, але це знову ж таки, це стиль Артура Гейлі, наскільки глибоко він занурюється в кожну тематику, тобто ви читаєте про аеропорт, ви читаєте про різні там літаки, здається, що це ніби якийсь там, не знаю, працівник аеропорту написав, тому це така його фішка, це потрібно просто сприйняти і прочитати, перегортати ці всі сторінки, де саме така якась вузька тематика згадується. І ця книжка мені трохи важко давалася, вона не йшла так легко, як, наприклад, «Остаточний діагноз». Я навіть думала, чи варто її дочитувати, моя подруга її прочитала ще раніше, і от я питала, скажи мені, чи варто читати цю книжку? Тобто вона дуже велика, але на початку йшла так тугенько, і я вже була готова її залишити. Але там десь, напевно, після сто п'ятдесятої сторінки більш так вирівнюється історія. Тут, знову ж таки, як і в попередній книжці, багато героїв, вони всі так на тебе навалюються, але тут особливість в тому, що всі події, вони відбуваються впродовж кількох днів. Тобто там перших кілька днів вони описуються досить так швидко, а основна подія, основні такі найцікавіші моменти, вони впродовж одного дня. Тобто там буквально навіть по хвилинах описано, як все відбувається. Це також такий особливий стиль Артура Гейлі. Він мені подобається. Тобто тут розкриваються з різних сторін різного персонажа і його ставлення до ситуації. І потім в кінці це все сплітається в таку одну загальну ситуацію, загальну таку мету цієї книжки. І насправді це дуже класно. Тобто, от коли ти дочитуєш до цього моменту, коли ці всі герої переплітаються, ти розумієш, хто до чого причетний. Ну, це прям таке як осяяння на тебе надходить. І тому я все-таки цю книжку також можу рекомендувати, хоч вона і складніша, і більша. Я переглянула свої записи, я її була оцінила на сім з десяти. Ну, якщо по чотирьохбаль-, по п'ятибальній системі говорити, то все ж таки, напевно, це буде ближча оцінка до чотирьох. Тобто це хороша книжка, яку можна прочитати. І також ще я читала, як я вже сказала, давно книжку «Готель». Це перша книжка Артура Гейлі, яку я взагалі прочитала. І там, знову ж таки, вона дуже схожа до е, книжки «Аеропорт», тому що тут також описуються події кілька днів так спочатку, і тоді основні події відбуваються в один день, буквально по хвилинах розписані. Е, там, знову ж таки, дуже таке глибоке занурення в готельну тему, в ці всі різні Позиції, які є в готелі, хто що робить, гості. Тобто ти буквально стаєш на час читання цієї книжки частиною цього готелю або частиною цього аеропорту. Тому дуже мені було цікаво читати. Я взагалі люблю таку туристичну тематику і ось цю першу книжку «Готель» взяла просто через назву. От мені було цікаво саме про готельну тему читати. І знову ж таки, ось цей такий фінальний момент, коли тобі все стає зрозуміло, коли ти розумієш, до, до чого тут всі ці герої. Також був в цій книжці «Готель», мені він дуже сподобався цей момент. Книжка взагалі, я її оцінила на п'ять з п'яти, то можу її також сміливо рекомендувати. Якщо говорити про остаточний діагноз, то вона написана трішки в іншому стилі. Як я читала в інтернеті, це така більш рання книжка Артура Гейлі, а «Готель» і «Аеропорт» були написані пізніше, тому, можливо, вони вже такий більш чіткіший стиль мали, але все одно ось це таке заглиблення в конкретну тему, воно є в кожній книжці. Є ще в нас перекладена на українську мову детектив, також Артура Гейлі. Я думаю, що коли-небудь я також ще прочитаю цю книжку, тому що люблю стиль написання цього автора, і треба <laughs> тоді прочитати ще і цю книжку. Більше книжок українською мовою, наскільки я знаю, немає. Взагалі цей письменник, він вже помер в дві тисячі четвертому році. В нього було там близько одинадцяти романів різних, які він написав, перекладені от українською чотири. І, до речі, чотири його книжки були екранізовані, як я вже сказала, остаточний діагноз екранізований на фільм, і ще також три книжки – це детектив, це аеропорт і це готель, також мають екранізації. Я не знаю, чи вони там повністю по за мотивами цієї книжки, чи там сама ідея взята, але це так для загальної інформації для вас. І ці фільми також старі, тобто там вісімдесятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот шістдесятий, тобто це такі досить старі фільми. Я такі фільми не люблю, тому швидше за все я їх дивитись не буду, але книжки цього автора люблю і <laughs> признаюсь в такій читацькій любові Артуру Гейлі, тому що це справді мій письменник, якого мені подобається читати. На цьому все. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі, за ваші перегляди, лайки, підписки. Все. Цілую, люблю, па-па!
Па-па!